Доброго здоров'я, шановне товариство. Сьогодні ми з вами поговоримо про тематику соціально-економічного розвитку громад. Триває проект, який активно висвітлюється у нас на Сумському каналі. Ми в Садівській громаді у селі Сад щойно відбулася ділова зустріч, яка була присвячена презентації стратегічного документу, де визначені і операційні цілі, і стратегічні цілі, завдання. Це буде представлено на розгляд депутатів і на розгляд всієї Садівської громади. Відбулася така от у нас нарада, де були обговорені технічні питання. Ми вирішили питання щодо статусу цього документу. Ну і головне, от як на мене, це ми визначили, як ми будемо працювати далі. Наприкінці липня закінчується проєкт, але, як кажуть, проєкт закінчується, але новий проєкт вже попереду, він на нас очікує, щоб далі наші громади розвивалися і витримали цей складний період. Про Садівську громаду ми вже розміщали відеоматеріал. Це були розмови з керівниками підприємств Садівської громади. І от одна розмова особливо зацікавила вас. Були звернення до Сумського каналу з уточнюючими питаннями. І звернення такого ж типу, що люди, особливо за кордоном, це наші громадяни, які живуть за кордоном, якось здивовані, що такі господарства існують і якби вони не зникли і надають і надалі послуги. Але от хотілося б окремо переговорити ще раз з керівником такого господарства для того, щоб виявити всю проблематику, от виявити ці всі труднощі, ці всі проблеми, які принесла нам війна і соціально-економічна криза. Щоб ми, якщо ми будемо бачити проблеми, то ми будемо бачити шляхи їх вирішення. Ну і тим більше багато хто з вас здивувався, що реально, ну, свиней можна от вирощувати по якби таким <laughs> нормальним технологіям. Багато хто за цим зацікавився, саме цим підприємством. Отже, ми і про проектний захід черговий вам розповіли. І сьогодні виконуємо ваше прохання. Отже, мій співрозмовник – це Пахненко Віктор Іванович. Він керівник державного підприємства «Дослідне господарство Інституту Північного Сходу». Доброго дня, Віктор Іванович. У нас проєкт про стійкість, а ваше підприємство якраз воно про стійкість, як витримати. От розкажіть все, ну, декілька слів, чим воно займається, ну і, звичайно, про його проблематику ще раз.
Зрозуміло. Доброго дня, ми знову на каналі, ми знову в державному підприємстві «Дослідне господарство», яке по специфіки роботи відрізняється від інших підприємств, які мають структуру там і статус частного, так скажемо.
В чому різниця? В тому, що ми працюємо на повному госпрозрахунку, бюджетної підтримки в нас взагалі ніякої немає. І окрім до цього, ми ще із прибутку 80% тих коштів, які заробили, так скажемо, на розвиток своєї матеріально-технічної бази, ми робимо відрахування до бюджету. Окрім усіх відрахувань, які існують. Друге, у нас господарство займається вирощуванням і виробництвом насінневого матеріалу для усіх товаросільгоспвиробників. Як раніше можна було сказати так, що так напівпроблематично було його реалізувати посівний матеріал до початку війни, а от початок війни це перебив усі наші плани, усі наші економічні показники в зв'язку з тим, що зона відійшла від лінії оборони. Звичайно, там вже земля не засівається, вона не потребує посівного матеріалу, а холдинги, які займають дуже великі площі, вони напряму виходять із зарубіжними поставщиками. Хоча насінневий матеріал, який виробляється в системі Національної академії аграрних наук, він ніяк не гірший від зарубіжних, так як він вже приспособлений, районірований до кожної місцевості. І в зв'язку з цим ми орієнтуємося, куди, в яку область, який сорт продавати. Ну, цінова політика. На перший погляд, вроді ми займаємося, все прекрасно, все виходить, все робимо, але працюємо, виходить, що на склад. Це перше. Друге, по ціновій політиці ніяк не відповідає в порівнянні із ціною на товаро-матеріальні цінності, ті, які ми придбаваємо для того, щоб господарство працювало. В першу чергу, починаючи від насінневого матеріалу, ціна доволі дуже така низька. Якщо б на товарну продукцію була ціна така, як на насінневий матеріал, ще б як-то можна було б викручуватися. Ну, наприклад, допустим, у нас середня ціна продажі посівного матеріалу, в середньому говорю, 9 тисяч тонн. Зараз у порту беруть рядове зерно по 7 тисяч. Ну тут хоча б в половину насінневий матеріал дорожче коштував від рядового. І у нас би на місці тут би рядовий хоча б коштував так, як його ціна в порту. А ну спущено ж далі нікуди. Тут практично виходить 0 на 0. Прибутку ніякого. Врахувати собівартість і реалізаційну ціну 0 виходить. Потягнуло за собою засоби захисту перше.
Паливо-мастильні матеріали, запасні частини. А плюс до того, що в нас є два племзаводи по розведенню великої рогатої худоби і племрепродуктор по свинарству. Усі ветеринарні препарати. Це ж дуже підскочило вони в ціні на сьогоднішній день. Ну, ніяк не зрівняти її з тим, що раніше воно було. І ціна на продукцію значно скоротилася, хоча на ринку ціна не міняється для населення. Як було по 200 гривень кілограм сала, так і на сьогоднішній день. Ми вже скоротили до 50 гривень за живий вес свинини. Молоко також ціна низька. Із ПДВ виходить 15,42 гривні з ПДВ. А врахувати такий температурний режим на сьогоднішній день, холодильники сутками працюють, кіловат електроенергії 8 і більше гривень коштує, плюс перебій подачі електроенергії, ми запускаємо дизель-генератор, який за годину бере по 40 літрів дизельного палива, ціна 550 гривень літра. Ми вилітаємо повністю в трубу із такими цінами. Оце проблема така. Немаловажна проблема, можливо, її поставити на першу чергу, що дуже великий дефіцит з робочими кадрами. Розумію прекрасну ситуацію в державі, ситуацію на фронті. Люди потрібні і там захищати нашу батьківщину. Але ж як то треба було б чи спланувати його, чи як то якийсь резерв мати, що не всіх поголовно, що з комбайна, з машини, з трактора зняли, забрали, в ТЦК зайшли, в одні двері зайшли, в другі двері вийшли вже з повістками. Не дивлячись на то, він хворий, він не хворий, можливо, він там на бойових позиціях, не може він там перебувати. Усіх під одну гребенку почесали, ти сліпий, хромий, а ти придатний до війни. Ну, яким чином то можна було як-то його врегулювати? От навіть обідно доходить до того, що зайти на ринок. Сидять молоді хлопці, здорові бугаї, вибачте за такий вислів. Він крутить в руках телефон, то ремонтує, то міняє, то продає, то торгує. Тих ніхто нікого не трогає. Як тільки виїхав трактором на трасу, зупинили, пред'являй документацію, сідай з нами, поїхали, назад вже не вернувся. Вже так з господарства забрали 16 перший раз, 20 чоловік, з урахуванням того, що ще 4 чоловіка проходить медогляд.
І розпорядження прийшло ще на 18. 20 вже забрали, і от на 18 чоловік ще. Все, до останнього. Як далі дозбірувати врожай, як далі готуватися до посіву на майбутнє і як зберегти державну продовольчу безпеку, я навіть не можу, не зорієнтуюся по цьому питанню. А це проблема, я вважаю, поки що найсерйозніша. Ну, все рівно, не дивитись на це, всі проблематичні питання. Я дуже вдячний трудовому колективу, тим, хто залишився, що вони з порозумінням ставляться до такої ситуації. Вони виривають із себе все, якби тільки зробити те, що від їх вимагається. Те, що вони можуть, те, що вони вміють, те, що вони знають. Я дуже вдячний трудовому колективу за отакий їхній обґрунтований підхід до виконання своїх функційних обов'язків.
Так, я дуже дякую за відповідь. Якраз видно, звідки береться ця стійкість і в чому запорука стійкості соціальної згуртованості. Ну, також я би хотів вам подякувати за і трудовому колективу, звичайно, що вони тримаються від цієї громадськості. Тут я вже якби дякую як голова громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації. У мене до вас дві таких ділових питання, які пов'язані от з розвитком економіки Садівської громади. Ну, ми плануємо виходити на певні от проекти, інвестиційні проекти, і ось там будуть просити, дослідна група буде просити такі профілі підприємств. От я просто з вами раджусь, якби так публічно, да, закликаючи всіх подумати над цим. Чи всі підприємства дадуть дані? Ну, що таке профіль? Це певні дані про підприємства, там основні фонди і так далі. Звичайно, я як і сам керівник у колишньому, ти такі дані завжди, ну, даєш з певною засторогою. Ну, все ж таки, от для діла, як от ви вважаєте, якби, чи дадуть дані от суб'єкти підприємницької діяльності Садівської громади, чи не будуть тут проблеми?
Я думаю, що в цьому питанні не має бути ніякого сумніву, так як ми повинні працювати зараз прозоро. На сайті кожне підприємство висвітлює свої показники, це однозначно. Податкова інспекція контролює це все. Ну, можливо, там десь якісь ухили сюди-туди хтось там може зробити на копійку, на яку-то, ну це, ну, і то ж це ризиковано дуже. А це обов'язок такий, що висвітлити, подати Видати на розгляд, заходьте на сайт любого підприємства, і там вся інформація має бути там висвітлена від початку до кінця.
Ну, друге, ага, да.
По нашому підприємству навіть і подумки такої нема, щоб десь щось ми приховали, не показали. Це гарантовано на 100%. Ми до Садівської громади перераховуємо тільки податок на доходи фізичних осіб, ПДФО. Ну, а дивлячись на те, що в нас нормальні відносини з головою, нормальні відносини з апаратом управління сільської ради, знаю, що на балансі ж і школа, і дитячі садочки, те, що ми можемо, те, що ми вміємо, те, що ми маємо, ми ні в якому разі жодного разу не відмовили у нашій допомозі, якщо вона потребується.
Так, я би хотів до всіх звернутися, що Садівська громада, от підприємство, особливо ось таке підприємство, це взірець соціальної відповідальності, дуже багато ресурсів виділяється на громаду. Ну і останнє питання. От я от як науковець от за 30 років дивлюся, от що в Україні все ж таки не так з економікою, да, от чому так от вона виходить. Я от згадую практику польських реформаторів Єжи Стемпені, Лешек Бальцерович. Вони от громаду називали як окремий економічний, ну, назвемо кластер, утворення. От я от в цьому бачу проблему. От чомусь от громада, от візьмемо Садівська громада, не мислиться як щось, якийсь економічний суб'єкт, окремий суб'єкт. Як ви ставитесь до такої точки зору? От якось всі, знаєте, деякі вони якось по-своєму.
Ну, от мені кажеться, на мій розсуд, що оця вся така нерозібрана ситуація у державі, якщо взяти по нас, по аграріях, Міністерство агропромислового розвитку, воно існує є. А практично яка його робота? Нам допомоги практично нема ніякої взагалі. Хто як зможе, хто як виживе, так і виживайте. Інформацію звідти подавайте, а допомогу, щоб якогось то, ми не бачимо її взагалі. І от, до прикладу, та був звіт, директор департаменту звітувався, що на область міністерство там виділило матеріальну допомогу для тих, хто займається галуззю скотарства, енну суму там. Ну, при умові, коли там у їх енне кількість голів дойного стада, ну, скажімо, 10 корів у їх. Їм щось виділили. А чим ми відрізняємося від того, що в нас 300 голів дойного стада, 300 корів дойних? На 10 не можна, на 300 не можна.
Розходи їх менші, у нас розходи більші. Ну якась то должна бути збалансованість там, в процентному відношенні. Там 3% сьому, 3, 13%. Ну, або завідсоткувати вже кожну голову. І от дайте 10 голів, от скільки-то, 300 голів, скільки-то. Як то, щоб воно повинно збалансовано бути. А то ті кращі, ті гірші.
Ну так. Ну, менше з тим.
Ну, я думаю, що на території Садівської громади тут порядні люди, порядні керівники всі, голова громади порядна людина. Якщо якісь там проблематичні питання виникнуть, що їх терміново вирішити, я думаю, в цьому проблем не буде. Любими шляхами, любими можливостями підтримаємо і їх. Якщо нам потрібна якась підтримка, думаю, вони в цьому не відмовлять. Взаємозлагода – це основне на сьогоднішній день.
Добре, дякуємо. Ми дуже вам дякуємо. І головне, що ми і проблеми виявили, ми нічого не приховували. Нехай всі знають і бачать всі наші недоліки. От. Ну і обговорили ці важливі моменти якби на майбутнє, от, по профілям і по якби мисленню громади як кластеру, та і взагалі ролі центральних органів влади от, у цих всіх процесах. Ну, хотілося б, щоб ну, підвищилася якість і ефективність управління. Дякуємо вам, шановні глядачі. Це було чергове відео в межах проєкту громадська організація Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Ми сьогодні говорили і про ділову нараду, яка відбулася в Садівській громаді, а також поспілкувалися із Пахненком Віктором Івановичем. Він керівник державного підприємства дослідного господарства Інституту Північного Сходу. Ми говорили з ним і про проблеми підприємства, яке виявляє просто чудеса героїзму і стійкості у цих непростих умовах, а ми розказали про ці умови. Ми поговорили про дві важливі проблематики щодо дальшого розвитку соціальної економіки як Садівської громади, так і всіх громад України. Проєкт адмініструється ІСАР «Єднання» і підтриманий фондом партнерства за сильну Україну. Далі проєктна діяльність також буде висвітлюватися у нас на каналі. З огляду на соціальне значення цього відео підтримайте, будь ласка, відповідно алгоритмів YouTube. До побачення.